Вітаю, друзі, вітаю, панове ножемани. Дивіться, яка в мене велика коробка від Ruike. Буквально щойно я знімав огляд на ось цей складаний кинджалоїд, також від виробника китайського Ruike, який, скажімо так, взагалі досить сумнівне його існування і досить специфічне його використання. Тоді якось дана коробка якраз таки навпаки, тут все зрозуміло, тут все класно, і ніж мені насправді дуже зайшов. Це ніж F118G Jager чи Jager, кому як зручніше, так його і називайте. Ну а зараз мій стандартний, так би мовити, огляд, детальна розпаковка, детальний огляд ножа, потім невеличкі тести по тому, як ніж ріже. Ну і далі підведемо певні підсумки під даним класним ножем F118 Jager від китайського бренду Ruike. Тому починаємо. Головний партнер каналу – український виробник військового спорядження та бронезахисту «Балістика». Також хочу подякувати генеральним спонсорам. Це український виробник глушників компанія Steel, інтернет-магазин «Fonariki», український виробник ножів компанія Teren Blade та український виробник ножів компанія BPS Knives, а також мілітарна дошка оголошень GUNSHUB. Також дякую всім спонсорам всіх рівнів, кого є бажання та можливість, також долучайтесь до спонсорства мого каналу. Фінансова підтримка дуже добре мотивує знімати більше цікавого та якісного контенту. Починаю, як завжди, з огляду коробки та розпаковки. Лицева частина коробки містить чорний матовий картон та бренд Ruike, Practical Knives and Tools. Fixed Blade Knife, до речі, що для Ruike, скажімо так, не дуже звично. Тут є штрих-код з наклейкою, де тут вказана модель F118G, G – це колір, тобто green. І на задній частині також є певна інформація про виробника Phoenix Light Limited, Made in China, і тут також вказана модель даного ножа. Ну, це мій перший фікс від Ruike, але загалом це вже третій ніж від даного виробника. Тому подивимось, що є в коробці. В коробці також типу така висувна шухлядка, зверху поролончик, пакетик з самим ножем. Далі, в принципі, тут стандартно гарантійний талон з інструкцією і також невеличкий каталог, реклама даного виробника. Так, інструкція нам знадобиться. Тут мають бути технічні характеристики даного ножа, які я вам продемонструю. В самому пакеті розміщений, як не дивно, сам ніж в піхвах, одразу з кріпленням. Ну, але про все по порядку. Бірочку, я думаю, можна також відірвати. Що ж, детальний огляд самого ножа. Зараз я вам його демонструю, власне. Ніж знаходиться в піхвах. Піхви, якщо не помиляюсь, з пластику АБС, на руків'ї мікарта, і виглядає все це досить добре. Є такий невеличкий, але добре, що він є. Дренажно-вентиляційний отвір для того, щоб ніж там, скажімо так, провітрювався і зливалась зайва вода, яка буде потрапляти в піхви. Дістаю сам ніж і можете побачити, як він Досить класно виглядає. Коротенько по його характеристикам: довжина леза 110 мм, загальна довжина 223 мм, товщина обуха 4,5 мм, вага 194 грами, ну не самий легенький ніж, сталь 14C28N, тобто 14 сандвік, матеріал руків'я G10 і матеріал піхов ABS. По маркуванням з лівої сторони бачимо бренд Ruike, з правої сторони модель F118G, Sandvik 14C28N Steel, і також ось тут ближче до руків'я є серійний номер. Що ще можна побачити власне на самому ножі? Темлячний отвір, і також ось тут, ну, типу в ось цьому упорі є додатковий отвір. Можна це використовувати, ну, типу, темляк протягнути через цей отвір і, типу, як додатковий захист для руки використовувати. Можливо, хтось таким і користується, особисто я ні, але, ну, типу, така можливість тут передбачена. Ніж є фултангом, дві накладки з G10, але така G10 прямо дуже схожа на мікарту. Закріплена на двох стяжках, стяжки під торкс чорного кольору, що насправді добре. Є виїмка під вказівний палець, і зверху на обусі є насічка, куди кладеться великий палець, і ось такий хват, це прямо робочий хват для даного ножа, він досить зручний. Ну, якісь там інші хвати, ось такий, наприклад, уже не буде дуже зручним, отак нормально. Ну, якісь там плюс-мінус стандартні, не знаю, ось такий хват викрутковий також не дуже добрий, тому що ось тут ось цей упор буде заважати. Але стандартний хват абсолютно нормальний. По розмірам руків'я також, в принципі, для моєї руки воно вже, мабуть, якраз впритик. Тобто дещо більша рука вже буде не дуже зручно, не дуже буде вона влазити ось в ці ергономічні форми руків'я даного ножа. Клинок досить великий, досить міцний, товстий обух, спуски, невеличкий фальш спуски, але при цьому саме вістря досить товсте і міцне насправді, спуски тут високі, підвід, ну, такий, скажімо, середній, далеко не найкращий. Загострення також бачимо далеко не дзеркальне, але, в принципі, даний ніж, ну, якщо буде використовуватися як якийсь там туристичний ніж, то цього буде цілком достатньо для роботи по дереву, що я перевірю трошки пізніше. Зараз ще хочу показати піхви. Піхви також, до речі, трошки такі важкуваті, я б сказав, для своїх габаритів, і мені здається, що ось ця кліпса, вона дає більшу вагу цим піхвам, ніж мало би бути. В принципі, можна зняти, якщо не потрібне. Добре, що вона кріпиться на 4 гвинти і, типу, не буде виламуватись ніж, тобто кріплення буде максимально, скажімо так, надійним, і плюс кліпса поворотна. Ось тут є, типу, така педалька, яка її розфіксовує, і ми можемо повертати кліпсу під різними кутами, тобто можна горизонтально, вертикально, можна під кутом 45 градусів її встановити і носити ніж на ремені так, як вам це буде зручно. Ну, це, я думаю, також трошки пізніше зможу продемонструвати. Ніж в піхвах сидить досить надійно, якогось там тарабаніння майже немає. Витягається і вставляється ніж також досить зручно, є упор з насічкою, ну і самі піхви є несиметричними, іншою стороною ми ніж вставити не зможемо. Але фіксація непогана, з характерним клацанням, і ми чітко розуміємо, що ніж зафіксований в піхвах. Ну, в принципі, загальний дизайн також досить непоганий. Дизайн руків'я, як я вже казав, дуже схоже на мікарту, хоч цей G10, і стилізоване типу під якусь деревину. Ну, ось ці кільця дуже схожі на кільця, які можемо побачити саме на дереві. А даний ніж потрапив до мене на огляд завдяки інтернет-магазину Scout Tactical. Scout Tactical – це інтернет-магазин військового спорядження. В описі буде посилання на даний інтернет-магазин. Можете перейти, ознайомитись з асортиментом. Асортимент досить великий, цікавий і дуже багато якісних, цікавих та брендових речей. В принципі, можете ознайомитись та замовити. Ціни досить адекватні там насправді. То дякую, власне, інтернет-магазину Scout Tactical за те, що надали мені ось такий ніж Ruike F118 Jager. Ніж насправді класний, ну і, власне, продовжуємо огляд. Що ж, а зараз невеличкі тести порізу. Тести порізу, як завжди, почну з паперу. Папір нам демонструє якість заводського загострення ножа. Тут у нас 14-й сандвік. В принципі, якщо він якісно загострений, то різати він має дуже добре. Давайте ж подивимось. О, а ріже він класно. Не дивлячись на таке досить грубе зведення, як мені здається, і на недзеркальну заточку, недзеркальне загострення, ріже він легко, рівненько, чистенько. Прямо мені подобається, то я думаю, і з іншими завданнями він буде справлятись з легкістю. Інші завдання – це продукти. Продукти у мене сьогодні представляє морква, тому зараз морквинка тест. Ніж має товстий обух, але ніж має високі спуски. Давайте ж подивимось, чи буде він колоти. Так, звичайно, моркву він підколює, але не те, щоб дуже критично. Спробую тоненько нарізати. Ну, це не дуже тоненько. Ні, прямо тоненько, мабуть, не вийде.
Треба дуже постаратися. Я думаю, цей ніж все-таки не кухонник, і робота з продуктами – це не його основна задача. Тому те, що він просто справляється з якоюсь роботою по продуктах, уже насправді добре. Щось там почистити ним, в принципі, буде досить зручно, насправді, я б сказав, тримати його можна. Загострення дозволяє там щось так дрібненько підчищати, тобто чистка картоплі, нарізання картоплі – це буде нормальна задача для даного ножа. Так, це не суперкухонник, не шеф, але тим не менш для туристично-бушкрафтерсько-виживальницьких завдань даний ніж підійде. А ще для туристично-бушкрафтерсько-виживальницьких завдань дуже важлива є робота з деревиною. Стругання кілочків, заготівля дров і все тому подібне. Тому зараз протестую, як ніж буде стругати, потім навіть протестую, як він буде батонити цю ж саму паличку, так як, в принципі, має він це робити досить добре. Сталь тут 14-й сандвік, і, в принципі, це от буде подібно до Мори Гарберг, але у Мори Гарберг все-таки сканді спуски, хоча по товщині, мені здається, Гарберг дещо тонший. Ну добре, давайте подивимось, як він стругає. Стругає він насправді не дуже. Для порівняння я ось буквально недавно знімав відео на ножі BPS Knives Bushmate 2.0 і першу версію. І от 2.0 зі сканді спусками працювали з деревом значно-значно краще. І навіть перша версія, яка не сканді спуски, а також ну, десь від половини ширини клинка були спуски, але навіть вона по дереву працювала краще. Тому даний райк, в принципі, може стругати, і, в принципі, кілочки він якби заготовить, але це не його сильна сторона, насправді. У мене були очікування дещо вищі до роботи даного ножа з деревом, до стругання цих самих кілочків. Ну, але давайте побачимо, як він буде батонити цю саму паличку. Батонінг, так як ніж є фултангом, з досить великим запасом по міцності, то, я думаю, справлятись він з цим має без проблем. А, по пальцях вдарило. Ну так, батонити ним взагалі проблем ніяких немає. Мені якось аж подобається, і знову ж таки по тим самим відчуттям в порівнянні з BPS-ами, то батонить він краще.
Після такого батонінгу він все ще добре ріже папір. Тобто ріжуча крайка жодним чином не постраждала під час такого, хоч і невеличкого, але все-таки навантаження на ріжучу крайку і на сам клинок. В принципі, навіть візуально ніяких пошкоджень абсолютно я на ньому не спостерігаю. Так, зараз продемонструю, як він буде висіти на ремені в піхвах і можливості по встановленню цих самих піхов на ремень на штатній кліпсі. Кліпса виглядає ось так, вона є регульованою, як я вже казав. В принципі, можна повертати будь-яким чином, відповідно, будь-яким чином можна фіксувати ніж на ремені, як горизонтально, так і вертикально. Так, кліпса насправді досить надійна. Я не думаю, що ніж зможе кудись там з ременя випасти. І ось так воно буде виглядати, ну, на моєму ремені ось так. В принципі, вставляю ніж, і ось так все це виглядає. Діставати, вставляти можна без жодних проблем. Також можна встановити його, наприклад, горизонтально, ну і встановити десь позаду, якщо вам це необхідно, і також діставати і вставляти його не матиме жодних проблем. Так, спробую ще, наприклад, під 45 градусів можна встановлювати. Буде досить зручно сідати, наприклад, але ніж можна буде так само зручно діставати і встановлювати. То кліпса прямо непогана, прямо, можу сказати, мені подобається. А от зняти її з ременя не найпростіша задача, але це, мабуть, навіть добре для кліпси. Спробую підвести певні підсумки під оглядом даного ножа. В загальному він мені сподобався. F118 Jager, 14 сандвік, бренд Ruike, товстий обух, зручне руків'я, але під більшу руку буде вже не дуже зручне. Отвір в упорі для того, щоб можна було зробити типу захист для руки певний. І по роботі даним ножем, в принципі, по продуктам не найкраща історія ним працювати. Стругає він також не найкраще, але от батонити ним спокійно можна. Його потужність нам це дозволяє, тобто як якийсь там ніж для виживання, в принципі, буде досить непоганим. Але як для ножа для виживання у нього немає гострих граней для роботи з фероцерієм, що для ножів для виживання є, скажімо так, не дуже добре. Хоча він досить міцний, руків'я з G10 також буде досить міцним насправді, на двох стяжках, все з цим нормально. Покриття Stonewash. Шкода, що немає версії з Black Stonewash, в чорному кольорі він би сподобався мені значно більше. Піхви з АБС пластику кріпляться, в принципі, за допомогою ось такої кліпси, яка регулюється, можна зняти, закріпити якийсь там теклок, якщо комусь потрібно, або взагалі зняти і використовувати там, не знаю, або паракорд, або просто носити його в кишені, в піхвах без якихось додаткових кріплень, що зменшить його вагу, зменшить габарити, і, в принципі, багато хто, власне, так і користується. Просто кидають ніж в кишеню, ну і в піхвах, щоб, власне, ніж не різав ту саму кишеню. Є дренажно-вентиляційний отвір, що добре, і, в принципі, якби основні моменти нібито і сказав. Вашу думку про даний ніж напишіть в коментарях. Також нагадаю, що даний ніж потрапив до мене на огляд завдяки інтернет-магазину Scout Tactical, на який є посилання в описі до мого відео. І також хочу подякувати спонсорам мого каналу. Долучайтесь до спонсорства, якщо є таке бажання та можливість. Для цього в описі є посилання і також окрема кнопочка YouTube для цього є. Окрема подяка генеральним спонсорам мого каналу, а також ще більш окрема подяка головному партнеру мого каналу, це український виробник спорядження та бронезахисту Балістика. Дуже дякую вам, друзі, за суттєву фінансову підтримку мого YouTube каналу. Це дуже сильно мотивує знімати більше цікавого та якісного контенту. А на цьому я завершую, друзі. Підписуйтесь ще й на мій додатковий канал, посилання на який є в описі. Там проходять прямі ефіри, до речі, і дуже багато оглядів на різне військове та туристичне спорядження. Також в описі можете знайти посилання на мій інстаграм. В інстаграмі я публікую фотографії тих речей, про які знімаю відео, тобто там, можна сказати, певні анонси наступних моїх відосів можна побачити. Тому є сенс підписатися туди. І, в принципі, класні фотографії там час від часу у мене з'являються. На цьому все, друзі. З вами був Polikarpovich, з вами був ніж Ruike F118 Jager. Дуже дякую вам за перегляд, лайк, підписка, рекомендація друзям. І також не забувайте писати в коментарях вашу думку про огляд та про, в даному випадку, ось такий цікавий фіксований ніж від китайського бренду. Все, друзі, всім всього найкращого, бувайте і до зустрічі в наступних відео.